Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Понад 300 чоловік окупантів в підземних тунелях Авдіївки засипало. Просять допомоги і виходу, готові здатись в полон без всяких умов. Російське командування їх кинуло, серед них є навіть високопоставлені офіцери. Втім, коли з ними спілкувались наші хлопці, з тунелю полетіли гранати. Було прийнято рішення залити тунелі водою та записати всі входи, аби не нашкодити хлопцям. За окупантами туди ніхто не полізе, а їхні постріли в спину показали, з росіянами домовлятись немає про що. ЗСРФ потрапили у вогневий мішок в низині, яку контролюють вогнем сили оборони. Вони змушені проводити ротацію, але маневр вартує їм великих втрат. Російські війська просунулися в районі Авдіївки до 1,5 кілометра у глибину на фронті, до 1 кілометра в ширину. Противник дістався на вузькій ділянці лінії залізної дороги і підніжжя Авдіївського терикону. Про це повідомив український журналіст Юрій Бутусов. Після розгрому масованих атак колонами бронетехніки 10, 14 та 19 жовтня російське командування продовжує штурмові дії силами піхоти. 22 жовтня піхота ЗСРФ здійснила 5 атак північніше Авдіївки. Українські воїни відбили усі атаки. Російські окупанти мають незначне просування в районі Авдіївки до 1,5 кілометра у глибину на фронті, до 1 кілометра в ширину. Окупанти дісталися вузької ділянки лінії залізної дороги і підніжжя Авдіївського терикона. Сам терикон росіяни зайняти не можуть, він став сірою зоною, яка проглядається та прострілюється. На терикон російські штурмові групи кілька разів піднімалися, але більшість штурмовиків знищується. І закріпитись на териконі росіяни не можуть, сидять у підніжжя, пише Юрій Бутусов. За його словами, на цій ділянці фронту тактична обстановка залишається сприятливою для ЗСУ. Бої тут переважно веде 110-та окрема механізована бригада імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Її бійцям вдалося втримати панівні висоти і фланги. Російські окупанти потрапили у вогневий мішок в низині, яку контролюють вогнем сили оборони. Вони змушені проводити ротацію, але маневр вартує їм великих втрат. ЗСРФ не зможуть втримати позиції в низинах, якщо будуть перебувати під таким постійним вогневим впливом. Наступ північніше Авдіївки на села Степове Бердичі, що перерізати дорогу з містом, розпочала 114-та мотострілецька бригада ЗСРФ 1 жовтня. 10-14 жовтня росіяни кинули в атаку додаткові сили 15-ту та 21-шу мотострілецькі бригади. 19 жовтня командування ЗСРФ кинуло на прорив 4-ту бригаду, 30-ту мотострілецьку. 20-22 жовтня окупанти припинили масовані атаки бронетехнікою через великі втрати. Для продовження наступу командування ЗСРФ формує збірні штурмові загони зі складу 4 бригад та інших підрозділів 1-го армійського корпусу. Зокрема, бригади спецназ «П'ятнашка». Росіяни підтягують додаткові резерви. З початку жовтня окупанти втратили на Авдіївському напрямку понад 200 одиниць російської бронетехніки. Феноменальні цифри, сотні трупів валяються по посадках та полях. Підрахунок продовжується, але тільки вбитими окупанти втратили мінімум 800, взяті у полон 300 російських штурмовиків.
Вони виглядають добре вмотивованими та підготовленими, але підняли руки, тому що зробили розумний вибір та будуть жити. Українські воїни виявились сильнішими, пише Бутусов. Зараз місто утримують воїни 110-ї бригади ЗСУ, бійці 2-го батальйону президентської бригади, батальйони 116-ї бригади ЗСУ, батальйони 129-ї бригади ТРО, 1-ї танкової бригади, 31-ї механізованої бригади, 52-го окремого стрілецького батальйону, 105-го прикордонного загону ДПСУ. Немає жодних слів, щоб описати героїзм воїнів 110-ї механізованої бригади. Ця бригада обороняє Авдіївку без всяких ротацій взагалі півтора роки. Починаючи від 30 вересня, 110-та бригада та придані частини ведуть безперервний бій. Ці сталеві люди воюють в умовах, які не витримає жодна армія світу. Росіяни в таких умовах просто тікають. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.